Походу, сьогодні мені ще прийдеться вивозити ці гілки на звалище. Там у мене ще є з Нового року ялинки. Ну, побачимо, може завтра. Побачимо. Зараз я цю цеп наточу, а то повішав і забув про нього. Да. А десь з неділі, мабуть. Мабуть, з неділі піду куплю ту шину коротшу. Побачимо, доживемо, побачимо. Як то кажуть люди, доживемо, побачимо. Так, тут у мене все наточене, це одну цеп треба наточити. Краски нема. Ну ладно, поки ми їх відкладемо в сторону, ці амортизатори. От зараза. Я думав, що в мене є, в мене оказалось нема. Та там чуть-чуть там. О, почти нема. Хіба що гайки покрасити. Хватить, більше не хватить. Ну, ще ту втулочку можна. Так, ладно, хрен з ними, з амортизаторами. Будемо точити цеп. Буду я у магазині, нагадайте мені, щоб я купив фарбу і фломастера. Крейдою малюю, воно поки дійде, та крейда стерлася, я вже не знаю де. Забуваю весь час, зараза. Так, коротше, не буду я цього показувати, я його показував вже 100 раз. Вон така шкала. Одна сторона і друга. Це я вже показував. Ладно, зараз наточимо. Усьо.
Ці цепі треба буде витовкувателі <clears throat> повбирати трохи. Ну це тоді, коли я її поставлю на шину, бо так, якби був у мене, щоб був у мене не запасся я точильний станок, я б собі на станкові убрав би, а так поки нема. Може надалі і буде. А може не буде. Ще ось ці гілки погрузити. Зверху на ці можна було б вивезти, але я хочу на зворотньому шляху піску набрати. А сьогодні я вже трошки якби не до піску. Ну, я ж не все знімаю на камеру, що я роблю. Я лише так частково, а сьогодні я вже передав знов куті меду, вже крижі болять. Так що це ми лишимо на завтра. А я зараз ходжу ще до нашого Віталика. Побачимо, як він там, що він робить. Щоб більше знімати, то, що робиш, то це треба мати оператора. Бо самому це якби, ну, накладно. Це треба піти, весь тут вітер дує, зараза. Виставити камеру, вернутися. Це все час. Пройшов два цих, знов камеру треба переставляти. Якби накладно. Лиш той робити, що ходити цілий день, а так, знімаємо, що виходить. Як виходить. О, Віталик вже підігнав МТЗ. Щось там мудрує. Блох, а де то чорненьке, га? Куди воно ділось? А це що вже понатікало? Якесь масло? Від чого це? Хто це так їхав? А? Не знаю. Ми зараз вияснимо. Звідкись, звідкись, звідкись. Звідки і звідти. А що там стояло? Там же культиватор стояв, ну. Культиватор ще Коля забрав туди. Ні хрена не пойму.
Щось поляли вздовж дорогою. Ну як же ж треба? Треба розібратися, що це таке. Розібрався? Не розібрався. Не знаю. Щось. А, це щось аж ззаді там вони тягнули. А що там ззаді було, то я вже хрен не знаю. Ладно, воно мені якби і не особо то й треба. Що там Віталик витворяє? Сівалку приварує до трактора, чи о, он то золотце лежить. Лежить, воно спить. То що, по-моєму, і воно. Да. О, ти вона, да? Будемо торгувати. Будемо торгувати щенками. Це ще й вона, да? Ну-ну. Хай виросте. Навішаємо на воротах об'яву. О, а що воно вже в болоті? Де ж ти вже щось робив? Вже пробувати їздив, а де? Іспитував. Іспитував де?
На 14.
Та й що ти там сіяв?
А?
Просто пробував.
Ну, блядь, рило то пробував.
Ага, та й воно нормально? Нормально, нормально, чого ж не нормально? Я дивлюся, що воно вже. Дивлюся, що воно вже в болоті в тебе. О, гей, та ти що? Та ти що? А чого ти не подзвонив, що як чіплявся, чи там ще був Вася?
Був.
Я поняв.
А сюди забув чіпити чи ще нема?
А ось воно, блядь, немає його.
Ага, його ще доробити треба, так?
Я тут, блядь, його ж треба, да, пизди полетіло, і вже не полетіло.
Да? Угу. Отак, отак. Ну не знаю, побачимо. Побачимо, що вона скаже. Угу. Давай. Ой. <coughs> Так. Сьогодні плани міняються. Так, я зараз буду розвертатись, виключусь, потім розкажу. Значить так. Мав Віталик їхати за Колею сьогодні, бо він трактора лишає там. Але завтра йому треба раненько їхати на Вінницю Віталикові. О, а Колю ж то треба забрати. Та й кажу, що їжджай вже, готовся на свою поїздку. А я вже поїду заберу Колю. Все одно ж нічого не роблю. Ну, якби і робив, то ж треба забрати. Нам не трудно. Так що ми зараз ще поїдемо в далеке село. Не зараз, пізніше, зараз ще рано. Нехай він поки там працює. Геть, зараза, обов'язково комусь треба їхати. Не проскочили.
Ох, весна, всіх повигонила на двір. Всі щось палять, громадять. Ну що, стаємо поки коло дому. А пізніше поїдемо за нашим механізатором. От так. От так. І так. Поки ще видно на дворі, то їду я за Колею. А відти він вже буде їхати, бо я ночі не бачу ні хрена. Та й поїдемо заранче, поки видно, там його підчекаємо, а назад уже він буде кермувати, я буду збоку. От так. Ладно, включимося вже в селі. Це он там наш пан Микола, он на тій горі. Ну, відси ми його не побачимо. Боронує. Аж звідти, аж туди. О. Ну, ми туди їхати не будемо до нього. Ми його будемо чекати внизу. Він закінчить роботу <clears throat> і спуститься на низ. Ким ми тільки не були в цьому житті. І дошкільнятами, і жовтенятами, і піонерами, і комсомольцями. Декого угораздило <clears throat> ще й комуністами бути. А тепер уже панами стали. О, дожилися. Уже пани.
Так, я його не бачу навіть без телефона, не то що через телефон. На тій горі. Десь він там є. Ладно, їдемо. Їдемо на місце стоянки, де він має приїхати. Село Любомирка. І тут ні хрена дороги ніхто не робить. <clears throat> Я думав, що це лише у нас. Розчищали. Я скільки їздю сюди, я тут не бачив, щоб так розчищали. Це тут запалили і воно дійшло аж у слідуюче село. А, он хто тут виновник. Понятно.
А що це вони так узялися, так порозчищали? А? Ой, трансформатор добули. Це що, електрика чи що? Це я трансформатор був заріс як цей. Як Робінзон на острові заросший був. А вже хтось його почистив. Ну все, ми приїхали. Тепер залишилося дочекатися пана Миколу. І все, ну відси він вже буде їхати. Зараз я розвернуся десь. Десь розвернуся, ось тут, напевно, да? Да. Все, їдуть наші колі. Сюди.
Ще мають того кота знести.
Все, заїхав. Хорош, куди ти їдеш?
Блядь,
Все.
Та видно, як де знімати.
А що ж, як видно?
Ага.
У мене хороша камера. Тільки що я знімаю? На що я цього знімаю? Отак.
Здорово.
Все, їдемо додому.
Здорово.
Все. Коля мене скинув, а сам поїхав. І я вже вдома.